Але в, е, чому це так, в російській культурі не пояснено. В китайській культурі дуже добре пояснено. В китайській культурі е, імператор має мандат неба. Всі, коли імператор має мандат неба, всі мають сліпо коритися імператору. Але якщо тільки імператор втратив мандат неба, обов'язок кожної людини знести цього імператора і поставити замість нього іншу людину, яка має мандат неба. Тепер питання, як дізнатися, чи має імператор мандат неба, чи ні? Це видно. Людям з червоною парадигмою це видно. Якщо все йде гаразд, значить імператор має мандат неба і має, має мусить сліпо коритися імператору. Якщо все йде не гаразд, значить імператор просто втратив мандат неба. І тоді святий обов'язок кожної людини знести цю владу і поставити іншу, яка має мандат неба. А хто має інший мандат неба? Той, хто є лідером цього повстання. Це дуже просто.